Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами, а хто не з нами, то виправляйтеся. Після рекламних слоганів ми переходимо до слоганів кулінарних. Прокидайся, підкріпляйся і не зупиняйся.
Ти музику не пробував писати, Хас?
Було. <laughs> Це ж уже було. Так от, де кожного ранку, отут от, ми готуємо топові сніданки разом з найкращими шеф-кухарями України.
От тут правда. Хаса, ти пам'ятаєш, що в мене є такий календарик державних свят. Так от, скажи мені, будь ласка, сьогодні з кількістю інгредієнтів, що ми будемо готувати?
Так.
Ну, навряд чи борщ, правда?
Лаваша нема, тому в мене ніяких здогадок зовсім. <laughs>
Ти майже вгадав, що здогадки дуже дивні, адже саме сьогодні відзначається національне свято в Азербайджані, День Конституції, і її прийняли шляхом референдуму 29 років тому.
Так. О, а.
В той же день відбулись перші парламентські вибори. Це зрозуміло, що сьогодні у нас буде азербайджанський сніданок.
Абсолютно я не проти, тому так от, ми будемо готувати азербайджанський сніданок, який змусить ваші смакові рецептори кричати, які будуть говорити, хочу ще, вони будуть кричати. Я не жартую, бо ця страва називається чигиртма.
Чигиртма.
Чигиртма, що з азербайджанського буквально означає кричати. Таку назву їй дали через звук, яке видає м'ясо і овочі, от коли на пательні смажаться. Вони кричать там, розумієте?
<laughs> Прикольно. Як втихомирити ваш ранковий апетит і приготувати цей пікантний сніданок, знає шеф-кухар, який з нуля відкрив понад 15 закладів та постійно бере участь у гастровечерях для підтримки наших захисників. Олександр Дахно в студії ранкового шоу «Прокидайся». Доброго ранку.
Доброго ранку.
О, привіт.
Вітаю.
Хас, привіт.
Салют.
Україно, привіт.
Прошу.
Так, ну ви ближче до плити, бо там уже щось
Так.
Так.
шкварчить, а ми ще нічого не готували. Отже, чигиртма.
Чигиртма, кричить.
Що воно таке?
Да, по суті, це омлет, тільки він з додаванням курки та й овочів.
А.
Нормально.
Десь ця страва нагадує шакшуку.
Ага.
Добре, давайте по інгредієнтах. Що нам треба для чигиртми?
Да. Ми заздалегідь нарізали цибулю,
Так.
За це вам дякую.
томати,
Угу.
Угу.
підібрали яйця і куряче стегно ми зварили, перець, зелені багато і, ну, багато-багато.
Так. Угу. Так.
І будемо все це на топленому маслі.
Добре, але я ще бачу, це куркума.
Куркуму ми будемо додавати, щоб мінявся колір і придавався така пікантна.
Добре, з чого починаємо? Роздавайте задачі.
З чого починаємо? Ми починаємо, ви нарізаєте перець.
То я буду робити,
Да.
Добре.
Володю.
Ви, Володю, нарізаєте
<laughs>
Зелень?
зелень, да.
Ага.
А як нарізати кубиками?
Та, ну, як ми цибульку нарізали
Ну, як
Ага.
кубиком, да, давайте.
шакшуку, хас.
Ні, як шакшука робиться, я знаю.
Так.
<laughs> Так, добре. То по факту просто омлет, який я готую зі всього, що вдома лишилося, але в мене просто...
Так, чекайте, ви на пательню зараз рослинне масло, а потім звичайне топлене?
Да, ми додали, да, топлене і рослинне, да.
А.
А чому так?
Ух ти.
Мені так подобається, тому що аргумент в кінці виходить такий оріховий добрий смак.
Аргумент. <laughs>
І знаєте, що ну, тому що як масло топлене, в ньому немає лактози,
Ага.
Угу.
Серйозно?
да, і, що,
Ого.
Тобто, якщо ви не переносите лактозу, да, не толерантні.
да, і казеїнового білка.
А.
Нічого собі.
Слухайте, у нас основний інгредієнт м'ясний – це курочка. Це традиційний рецепт от чигиртми азербайджанської?
Да. Дивіться, це не традиційний, тому що це ранкова наша версія.
Так.
А нам потрібно ж вкластися в цей час, то ми приготували.
Щоб швидше, так?
Да, азербайджанці беруть цілу курку.
А.
Да.
<laughs>
Взяли цілу курку,
І це велика вечеря, я розумію, да, там.
І їмо зранку до вечора.
Да.
в казані її приготували.
Так.
Володя, а можете подати нож?
А, ясно. Да, будь ласка, вибирайте, які хочете.
Ой, ні, це не.
Ні?
Оп.
Це для хліба.
І для помідорів.
Ага. І для томату.
Так, курку ми також нарізаємо такими порційними.
Чуєте, а стегно чого? Через те, що воно жирніше, чи через що?
Ну, мені більше подобається стегно, да, воно в ньому і воно сочніше.
Угу.
Угу.
І м'ясо біля кістки, воно зовсім друге по смаку.
І ви його відварили, і потім ми його ще й смажимо, так?
Да.
Ага, прикольно.
Так, сюди ми додаємо болгарський перчик.
Зразу.
Так.
Добре нарізав чи дрібніше?
Ні, добре, добре, добре.
Добре. Добре. Отако сюди.
Ну, зелень в кінці, я так розумію, да?
Да, зелень ми в кінці додамо.
Ага. Слухайте, у нас ось ці томати, які консервовані, правильно?
Що ще?
Це ми на іншій пательні будемо робити?
Ні, ми з'єднаємо наші овочі і томати, але їх
Ага.
Ти ж сам казав, шакшука.
треба теж порізати.
Ага. Ну, свіжі ж можна томати, чи це краще, як для шакшуки такої?
Добре.
Свіжі краще, да, ну зараз же сезон вже якби відійшов від
А їх різати як?
Ну, давайте чесно скажемо, дорого.
томатів, то ми будемо.
Да.
<laughs> Це реально, я вчора купляв в супермаркеті набагато дешевше. Добре, що з яйцями робити?
Да, і це зручно.
Їх треба що, перемішати, збити?
Яйця можна, значить, їх збити.
А чим? Виделкою чи венчиком?
А ось, ні, венчиком, щоб чуть-чуть збагатити його кислородом.
Я так розумію, що воно такої консистенції, що його різати можна як хочеш, правильно?
Да.
Поняв.
Так.
О, уже запах пішов, да?
Да.
Я
Солимо, перчимо.
Важливо уточнити, смачний запах пішов.
Солимо, перчимо, чи що з цими яйцями?
Добавляємо соль і перчик.
Добре.
Скільки помідорів?
Я додаю куркуму.
Скільки вистачить?
Ага.
А, вже куркуму?
Да.
Слухайте, я вчора, клянуся, пішов, значить, прочитав статтю про куркуму, пішов в супермаркет, купив куркуму, дорога вона там, щось 54 гривні
Угу.
А в тебе
коштувала.
Да.
гроші є, кажеш, так?
Так от, виявляється, що це не тільки смаку додає, по-перше, вона майже не має запаху, а по-друге, що це крутий антиоксидант і бореться зі стресами. От що найважливіше.
Серйозно?
100%. Тим більше зараз осінь, сурові такі будні, да?
Це круто. Так.
Я буду в каву його додавати?
То треба, да. <laughs>
Прикольно. Дивіться, скільки помідорів вистачить чи ні?
Да, додаємо.
Даєм сюди.
А, і в кого є розлади кишково-шлункового тракту, так само прописують їм куркуму. Просто додавайте до страв.
Серйозно?
От як зараз.
Да, вона дуже корисна.
А коли ми вже якісь маніпуляції з м'ясом зробимо?
Це круто.
Ми туди його закинемо чи ні?
Да, ми його обжарили.
Ага.
Ми зробили скоринку і додаємо.
Угу.
Слухай, так швидко, мені так подобається.
Ну, бо троє, а ти коли один стоїш сніданок, то це 500 хвилин.
Тоже правда. <laughs> Так, і потім що?
Так.
Потім ми це заливаємо тим, що Володя намагається розмішати, так?
Угу.
Так.
Угу.
Насичуємо це кислородом. Я так розумію, що якщо виделкою, то це не так вийде.
100%.
Угу.
Буде більше однорідна маса. Нам треба, щоб вона легка, і ми додаємо іще масло, да,
Все, більше сюди ми нічого не даємо. Ще даємо?
Ще масло.
вершкове.
А. І що, тепер яйця.
Щоб було, знаєш, в всіх значеннях того слова, щоб було
І заливаємо.
І заливаємо.
жирно, бо?
Клас!
Дякую.
Ай-яй-яй-яй-яй. Диви, як воно виглядає. Вау.
А дійсно, чуєш, як кричить?
Хто, м'ясо кричить?
Ну, взагалі зі сковорідки, ти чуєш цей крик?
Да. Воно ж і переводиться, що кричить.
Так, що по часу у нас? Скільки ми залишаємо цю чигиртму?
У нас десь 2 хвилинки
Накриваю.
А, все?
накрили, да, кришечки. Да.
Супер! Так, зелень у нас залишається, все інше прибираємо.
Це потім для прикраси, так?
І тепер до важливих речей. Ми говорили, коли вас зустрічали, про те, що ви часто берете участь в благодійних гастровечерях для наших військових. Можете пригадати там, яка остання була. І це різні регіони України.
Да, це різні. Остання була в Вінниці.
Угу.
Угу.
Ми зібрали більше 2 мільйонів гривень.
Ого.
Да.
2 мільйони?
Да.
Вау!
Були такі, що ми збирали і до 10 мільйонів.
Ого.
Ці всі гроші надходять до наших Збройних сил.
А що готуєте?
Готуємо від 6 до 8 страв.
Ага.
Боже.
Це страва, значить, нас готуємо 150, 200 чоловік.
Угу.
Страва десь у нас виходить десь около від 100 до 150 грамів.
Ага,
Угу.
Да.
ага. Круто, це круто.
Слухайте, ну я вам мушу сказати, що таке. Якщо відштовхуватися від тих інгредієнтів, які я бачу сьогодні на столі, то я спочатку подумав, що ми будемо готувати суп, бо в грузинській кухні є чихиртма, і це такий гострий курячий суп. Ну, я думав, що воно десь там співзвучне.
А.
А от в азербайджанській кухні, як бачимо, чихиртма. Воно якось, ну це омлет, але воно якось співзвучне з цим. Є якийсь зв'язок між тим, чи нема?
Ні, це зовсім друге. Це да.
Ну і мови ж різні, грузинська, азербайджанська, то тюркська мова. У нас цукор стоїть, а що ми з ним робимо? Чи це ми просто поставили для краси?
Нічого вже. Це треба було раніше думати.
А цукор, да, цукор можна додавати трішки до цибульки, щоб,
Стоп. Цукор до цибульки?
Ну так.
да, щоб закарамелізувалася
Ти звідки знаєш? Послухаємо експерта. Нащо?
цибулька. Так смачніше, так, ну, воно дуже класно виглядає, ну, типу, в такому плані.
Ого!
Так, а ну порадьте мені ще щось з азербайджанської кухні, щоб мене так прям не взяло і винесло.
Ого!
Мені дуже подобається долма.
Ну, долма це взагалі кавказька, да? Це можна і в
Да.
Голубці.
грузинському ресторані, в вірменському ресторані, да.
Ну, у них як вона теж.
Ну, це да.
Мені дуже подобається пахлава.
Ага. О, дивіться, дивіться, о, дивіться, долма, так.
О, та, о, пахлава — це любов моя.
Пахлава її ще в Туреччині називають бахлава.
Да,
А, баклава.
Баклава.
баклава, баклава, баклава.
Баклава.
<laughs>
Баклава.
Так, ну що?
Вау! От ви про пахлаву згадали?
Ага.
Дивіться, як виглядає.
Ух, ті-ті-ті-ті. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Отак, дивіться.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А можна ми будемо не тільки дивитися, а їсти ще?
<laughs> Так, чекайте, останній у нас фінальний акорд.
Да. А це ми зверху там сипемо.
Ага, це ви викладаєте тоді на тарілку? Давайте ми поприбираємо. Оп.
Іде від гріха подальше.
Ай-яй-яй. О.
Подиви, як воно.
Слухай. Ну це омлет.
Чуєте, панство, давайте я вам поки що нагадаю, бо ви, може, тільки що включилися, дивитися, як воно гарно, а не розумієте, що то. То є чигиртма, і тому давайте... <clears throat> Боже, я вже слюнка тече. Інгредієнти швиденько записали. Значить, дивіться, що треба. Вам треба для того яйце, філе курячого стегна, цибуля, томати, болгарський перець, базилік, кінза, кріп, яйця, значить, яйця вже сказав, вершкове масло, куркума, цукор, олія, сіль і перець. І їсти можна вже, будь ласка? Дякую.
Все вірно.
З вами поділитися, чи ви як?
Ну ти давай, спробуй перший.
А там глянемо, так?
Ні, я думаю, що це класно виглядає.
<laughs>
Все, що з омлетом, це прям вау.
Володя візьме.
Дякую.
Беріть.
Ну що?
М'ясо впало туди.
Омлет з м'ясом, клас.
Мужики трохи поговоріть між собою.
Трошки солі мені треба.
Куда? Ото будеш собі додавати.
Ну. Добре, коли ми вже спробували основну страву, ми знаємо, що ви є автором унікального рецепту десерту. Значить, це панакота, тільки вона називається, клянусь, вона називається котик-панакотик, правда?
Ага. Такий, що шевелиться, да?
Да? Що це за страва така?
Ну, я не.
О!
Клас! Та ти що, моя б дочка тут вау, отак зробила.
На самом деле я не автор, бо ця страва переїхала до нас з Азії, а ми її просто втілили, ну, в життя нашого міста, і вона набула таких великих, ну, якби продаж, що там дітки приходять, а у вас є цей панакотик, будь ласка, є, типу, этот, такі щасливі уходять, ну, якось так.
Ага. Клас, клас.
Прикольно.
Котик панакотик.
Слухайте, а є, наприклад, ну, в Азербайджані якийсь такий аналог? Котик пана котик. <laughs> Ні, такого.
Пахолотик.
Котик пахлавот.
Ні, серйозно, якщо говорити про десерти, є якісь такі, щоб, ну, наприклад, ми приїжджаємо, та, крім пахлави, ми приїжджаємо туди, і от це фірмовий їхній десерт.
Ну, крім пахлави. Або в азербайджанському ресторані можна спробувати.
Гарне питання.
Ні, то ні, давайте їсти. То.
Їжте долму і не ставте незручних запитань. Азербайджанський омлет із українських продуктів сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар Олександр Дахно. Ми дякуємо вам за цей смачний рецепт і смачний початок дня. Особливо за те, що у нас тепер є котик-панакотик.
Так, це точно, дякуємо.